Мегаторт до Дня міста виготовили місцеві кондитери. Вага святкового смаколика – 350 кілограмів. Гостинець пекли 10 днів. Спершу робили прикраси, далі сам торт. Місцеві пекарі цьогоріч перевершили попередній солодкий рекорд і створили торт розміром 12 метрів. Щоправда, на урочисті столи виклали лише 9-метрового перекладанця із зображенням логотипу Івано-Франківська. Поруч – марципанова солодка ратуша. Подарунок складався з 10 різних найменувань найсмачніших тортів місцевого кондитерського підприємства.
Є і фундуковий, і франківчанка, і горлиця, і бджілка. Досить того 10 наших найменувань наших виробів.
Івано-франківці солодким подарунком задоволені. Їх особисто пригощав міський голова Віктор Анушкевичус.
Дуже смачний, дуже. Сподобався. Ну, він сам по собі дуже великий, гарний. Ну, я таких ще розмірів не бачила. На вкус дуже-дуже смачний.
Дякую за праздник, бажаємо щастя, здоров'я всьому місту, всім, всім людям.
Я різні торти печу, ну це смачний торт, тут досить різні є інгредієнти, скажімо так, ось різні. Я вже другий кусочок їм.
Дуже сподобався. Навіть я сама такого не печу смачного. Дуже смачний. Саме то гарно, дивіться, розносять кругом людям.
Дуже смачний торт. Дякую.
Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.